Ось дівчат питайте. Девушка, можна до вас запитання задати? Газета «Базар Медиа в Украине». Нельзя? Жаль.
Ось ідуть з другої сторони.
Ось діда. Молоді люди, прокоментуйте для газети «Базар Медиа» от таке. Ви з Гадяцького району?
Да.
Да.
Ну, ви знаєте, зараз міняється влада. Яким е, якостями е, треба володіти керівнику району, щоб очолювати і бути уважаємим е, у людей? Як ви вважаєте?
Та ну як я.
Добрий, чесний, порядний.
Да. Порядок. Ну, добре, порядок.
Ні, ну якісь е, можете уявити, яка це должна бути людина?
Добра должна людина бути. Порядна, добра.
Конкретно до вас чи до, до всього населення, як, яка до- доброта тут, в чому вона заключається?
До всіх должна бути.
Чи вона не должна, чи навпаки, може, должна красти, чи як?
Ні, не должны вони красти. Должны бути робота, все должно бути.
Робота, о, бачите.
Ну, бачите, як для молодих, в принципі, да, да, да.
Перше.
Щоб робота була.
Це перше, що, е, чого б хотіло м- молоде покоління, правильно? Щоб була якась робота.
Да.
Ясно.
Ну так як жінки ось мені квартиру должна мер города дати. Їй не дали. Обманула і з роботи пішла, все. Немає.
А де працювала?
А, ч...
Ні, вона не працює.
а чого повинні квартиру? Такі пільги?
Вона сирота, в неї немає ні.
Ага.
Ага.
Дитинка, все є, вона обіцяла і не дала. Дам, дам, стоїть, ну не дала.
Ну, на черзі стоїть, да?
Угу. А ви самі з Гадяча?
Да.
А як звати вас? Таня. А вас?
Рома.
М, спасибі.
Дуже приємно вам за відповідь, дякую.
Дуже приємно. До побачення. До побачення.
До свидания.